Ді, давай.
Знають всі дорослі діти, що наш садок найкращий у світі.
Ві.
Він для нас, як другий дім.
Для. Ві.
Він подобається всім.
Давай.
Цей чудовий дитсадок відкривають для діток. Вихователі привіт, добрі, мудні, працьовитні. І будівля, і кімната все з любов'ю для малят. Нам тут весело живеться, ну мене вдається.
Що?
Ми любимо садок.
Бо він
Полін
гостинний для
діток.
Мама
Тато без турботи і то спокійно на роботу.
без